Зараз продовжимо роботу в Hailou AI. От дивіться, набираємо в адресному рядку, так, Hailuo AI, Enter, і у нас з'являється. Ну, от що ми зараз зробимо? Подивимося, що тут зареєстровано в нас. Давайте відео, значить, вже зареєстровано. Ні, прийдеться вам трохи дати відповідь на запитання і з використанням Google. І тут користуватися дуже просто. Я вже зробила заготовки, от у чат GPT вибрала три картинки, бо більше нам не дасть в цьому Hailuo зробити. Значить, це дві однакових, здається, одну з них візьмемо. От дивіться, промпт, вставляємо промпт. Зараз подивимося, що він нам дасть. Так, туди. Значить, от дивіться, промпт вставляється сюди. І потрібно вставити картинку. Я спеціально зробила на робочому столі зображення один папочку, щоб тут було всього три картинки, щоб не плутатися. Да? Значить, от дивіться, це з совою. Ось цю вкладинку. Так, бачите, не хоче працювати, значить, треба зареєструватися. Так, такий запис продовжити. Ну, і, здається, вже можна далі працювати. Давайте зараз картинку обираємо. Вкладинка 1. Зараз завантажилась обкладинка, так? І що ми робимо? Дивіться, у нас тут 30 токенів зразу забере, а всіх, давайте закрию, бо не видно, 100. Значить, 10 на 3 зображення. Давайте натискаємо і зараз подивимося, що у нас буде. Так, відбувається генерація. Ну, щоб не чекати, дивіться, ми натискаємо, давайте ми зараз оберемо інший запис. Ага, ми отут переходили. Значить, тут сова вже навчає його, да? Давайте ми зараз копіюємо. Далі ми вставляємо. Так, мені все-таки картинку першу треба з совою вибрати. Так, де в нас тут сова? От вона. Відкриваємо картинку. Тут генерація вже йде. Далі видаляємо і шукаємо, де в нас промпт для сови. Копіюємо. Так, і вставляємо, вставити. Натискаємо. Подивіться, наступна генерація пішла, причому дуже швидко. Як воно вийде в нас, ми побачимо. І тепер, як кошеня вчить уроки. Давайте зараз картинку. От воно вчить уроки. Тепер ми візьмемо ж тут вчить і давайте скопіюємо.
Копіювати натискаємо, переходимо на Hailuo, видаляємо те, що у нас було, і натискаємо "Вставити". І от у нас залишається 30 токенів. Зараз подивимося. Ну, більше вже нам не дасть нічого зробити. Cancel Generation. Давайте подивимося. Так, теж згенерував. На диво зараз дуже швидко. Буває дуже повільно, тому ви можете все оце закинути сюди, ну, не більше трьох, якщо ви безкоштовно розраховуєте. Тоді виключіть комп'ютер, ну, інтернет не відключайте, а тоді познаходите все. <clears throat> Зараз ми подивимося відразу в завантаження. Де в нас тут завантаження? Так. Треба було повидаляти усе. До речі, якщо ви побачили, завантаження ще не пішло. Чому не пішло, скажіть, будь ласка. Тому що його ніхто не завантажував. От дивіться. Так, давайте тепер дивитися, де завантажувати. Так. У нас усе є, промпт є. Тут 0 показує, правильно. Більше нам і не треба. Так, тут 15 всього, і цей ж завантажився. Ну да, вони йдуть знизу вгору, так виходить? Значить, от дивіться, коли вже повністю згенеровано на стрілочку. Ну, давайте подивимося, що буде. Ну, так у нас вийшло. Значить, що ми робимо? Натискаємо на стрілочку. Я думаю, тут завантажили. Дивіться, натискаємо на цю стрілочку, повертаємося. Ну, тут ще довгенько ждать. 35% усього завантажилось. Значить, показати. Так. Дивимось в завантаженнях. Тепер уже от, ну, я можу вирізати і в папочку відео, там створити папочку відео і поскладати усе. А взагалі все в одну папку зазвичай. Так, відео. Так. І давайте відразу англійська.
Я думаю, зрозуміло все. Далі давайте подивимося, що в нас йде 74%. А що тут пише через 4 хвилини? Ми не будемо чекати, я думаю, ви мені повірите, так? От, уже готово. Ну, давайте ми от зараз завантажимо. Із папочки завантаження теж показати. Завантаження. Вирізаємо звідси і вставляємо. Так, це що у нас було? Математика, наче. І третє. Ну, давайте подивимося математику, що покаже. Повертаємося, тут уже 29. Ну, дивіться, з цими відео, щоб зробити, воно йде по 5 секунд всього-навсього. І щоб зробити більш-менш повноцінне відео, уявіть собі, що потрібно на кожний якийсь епізод не менше трьох зображень. Тому що його потім озвучить. Бачите, не зовсім цікаво, це іде, називається відеоанімація, не зовсім цікаво, а якщо з озвучкою буде, то там цікавіше. Причому, якщо ви звернули увагу, то от ідуть водяні знаки. Значить, на слідуючий раз я вам покажу, як позбутися водяних знаків. Голос ви вже вмієте записувати, просто я вам нагадаю. І таким чином, ну, можна буде вже створювати відеофільм. Розіб'ємо на частини, а поки що частинами. Дивіться, спочатку ми у Canva створили, хоча там редакторів зараз дуже багато для створення зображень. Можна зображення. Зображення повинні бути однотипні. І потім уже ми створюємо відео для цих зображень. Ну, як бачите, робота в нас така. Я вам показала, як це зробити скоріше. Можна мати декілька акаунтів, позакидати. Ну, от, допустимо, щоб 30 десь відео зробити, треба 10, як мінімум 10 акаунтів мати різних. І тоді закидаються, значить, відео із описом. Я думаю, тут не важко. Бачите, більше часу йде на те, поки так, зображення завантажуємо і подивимося вже на місці. Завантаження у нас є, да, завантаження. Вирізаємо. І от дивіться, що у нас виходить. Це у нас ще мовчить уроки.
Значить, у цьому відео ми розглянули, як створювати якраз відео, фактично це відеоанімація у середовищі Hailuo AI. Ну, мабуть, на цьому все. Попрацюйте, попробуйте, що у вас вийде. Дякую за увагу. Ага, ми ж не бачили кошеня. Щось воно пише поганенько. Треба дивитися і, відповідно, вносити правки, корективи.